Від учора піврівного б'є на сполох, в Усті знову масово гине риба. Останні кілька років цим ніби нікого й не здивуєш. Спека, от риба й задихається. Та лише кілька днів тому комунальники звітували, насичували Устю киснем, щоб уникнути літнього замору риби. І ось чергові скарги.
Так, до Державної екологічної інспекції в Рівненській області звернулись стурбовані мешканці міста Рівна стосовно факту загибелі риби в районі кафе «Ларіба» та туди до ПАТ «Рівнеобленерго». Виїхавши на місце, нашими спеціалістами спільно із рибохороною було зафіксовано цей факт. Спеціалістами відділу інструментально-лабораторного контролю відібрані проби для з'ясування причин загибелі риби.
Розповідають, у середу разом з рибохороною виловили з Усті близько семи сотень мертвих рибин. Подібні факти загибелі риби, кажуть, зареєстрували й в інших областях, тому найвірогідніше виною всьому погода.
Можна говорити багато про те, що зараз несприятливі погодні умови, що може теж призвести до елементарного нестачі кисню у воді, що може призвести до загибелі водних біоресурсів та, зокрема, риби. А можна говорити і про те, що це може бути результатом саме дощу, який пройшов перед цим самим фактом загибелі, що може дійсно десь спричинити потрапляння якихось речовин хімічних чи будь-яких інших, що можуть заподіяти дану шкоду.
Заморена риба рівнянам, які звикли проводити вільний час за вудкою, схоже, не завада. На берегах річки то тут, то там видніються рибалки. Рибалки-завсідники розповідають, риба спливла у середу, та й було її, кажуть, немало. А от чому заморилася, у кожного своя версія.
Ну, я не знаю. Це я думаю, від жари, думаю.
Це вчора. Риба зверху була, хтось щось насипав. І вона здохшої немає.
Здохшої немає?
Немає.
А то вона як так? Як
Вона наверху, бо люди черпаками брали її.
Нині екологи чекають результатів лабораторних досліджень, які й пояснять причини загибелі риби. Оприлюднити їх обіцяють вже на початку наступного тижня. Тим часом на майже стоячій Усті то тут, то там продовжує спливати мертва риба. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.